Британського монарха Чарльза третього коронують шостого травня дві тисячі двадцять третього року. Про це оголосила прес-служба Букінгемського палацу. Церемонія пройде у Вестмінстерському аббатстві в Лондоні. Її проведе архієпископ Кентерберійський. Чарльза третього коронують разом із королевою-консортом Камілою. Подробиці церемонії оприлюднять пізніше. Як очікують, коронація збереже більшість традиційних елементів, які не змінюються вже тисячу років. Але вона не буде надто пишною, бо монарх хоче зменшити витрати держави. За традицією, британський монарх під час коронації сидить у кріслі короля Едуарда. У руках тримає скіпетр і державу, символи влади. Він присягається захищати закон і церкву. Далі проходить помазання оливою, а потім його увінчують короною святого Едуарда. Коли монарх вийде з Вестмінстерського аббатства, на нього надінуть корону Британської імперії. Чарльз третій зійшов на престол десятого вересня після смерті матері королеви Єлизавети другої. Нині йому сімдесят три роки. Під час коронації буде сімдесят чотири.